Мальовничий парад машин-амфібій пройшов каналами Амстердама. Це завершальний етап багатоденного туру кількома нідерландськими містами. Власники цих унікальних автомобілів востаннє увійшли у води Амстердама. З дві тисячі двадцять п'ятого року їм буде заборонено в'їжджати до міста через нові екологічні норми.
Я теж хотів долучитися, бо хотів відчути атмосферу Амстердама. Люди стоять біля каналів, на мостах, вони хочуть це побачити. Неважливо, скільки їм – три роки чи вісімдесят. Усі раді нас бачити.
Електричні машини-амфібії трапляються дуже рідко. Ними нелегко керувати, бо акумулятор занадто великий та важкий.
And of course, uh, everybody has to think about the environment.
Звичайно, усі мають думати про довкілля, і ми це розуміємо.
We understand that it's a pity that uh, we cannot just make these cars electrical.
Але шкода, що ми не можемо зробити ці машини електричними. Поки що це неможливо. Тож ми насолоджуємося останнім разом.
That's, uh, that's probably not so.
Щороку ентузіасти впродовж тижня ходять водними каналами якоїсь європейської країни. Зазвичай бере участь близько вісімдесяти транспортних засобів. Цього року настала черга Нідерландів. Востаннє покататися знаменитими каналами Амстердама прибуло сто машин-амфібій. Захід розпочався в Амстердамі, після чого машини пройшли через міста Моннікендам та Утрехт, а потім повернулися до Амстердама. Уперше парад відбувся тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Місто приймало його чотири рази.
It's very uh, interesting when with the car we uh, go to the water, a lot of people are watching.
Дуже цікаво, коли на машині заходиш у воду. Першого разу це дуже дивно, тому дуже емоційно.
It's very strange uh, for the first time.
Нове законодавство не поширюється на всю країну, тож парад ще зможе пройти в Нідерландах. За кілька років він відбудеться у Фрисландії, а наступного року машини-амфібії вирушать до Бельгії.